Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть ізвести до пари, що ламають пута, де душа закута, що в поживу ними зміниться отрута, то тебе би, мила, обдала їх сила, всі би в твоїм серці іскри погасила, всі думки й бажання за одним ударом, лиш одна любов би вибухла пожаром, обняла б достоту всю твою істоту, мислі б всі пожерла, всю твою турботу, тільки мій там образ і ясніє й гріє. Фантастичні думи, фантастичні мрії. Якби був я лицар і мав панцир добрий, і над всіх був сильний, і над всіх хоробрий, я би з перемоги вороги під ноги, що мені до тебе не дають дороги. Я б добувсь до тебе через мури й стіни, я побив би смоки, розметав руїни, я б здобув всі скарби, що їх криє море, і до ніг би твоїх положив, о зоре. Де б тебе не скрито, я б зламав верії. Фантастичні думи, фантастичні мрії. Якби я не дурень, що лиш в думах кисне, що співає і плаче, як біль серце тисне, що будуще бачить людське й народне, а в сучаснім блудить, як дитя голодне, що із неба ловить зорі золотіє, але до дівчини приступить не вміє, ідеали бачить геть десь за горами, а живе є щастя з рук пустив без тями. І тепер запізно плаче і дуріє. Фантастичні думи, фантастичні мрії.